Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні будемо робити малосольні огірки та малосольні кабачки. Огірки я намочила, і у мене ось такий в банці букет. Тут у мене кріп, хрін, листочки вишні. Ось такі я вчора купила і поставила в банку, щоб воно не зав'яло. Коли вже трохи поїли свіжих огірків, хочеться щось таке цікаве. І коли вже воно трохи надоїдає, я роблю малосольні огірки. Я кладу на банку два листочка вишні, беру листок хріну, можна не різати, можна просто його так зламати і покласти на дно. І ось такі парасольки кропу. Я беру дві-три, щоб воно дуже пахуче було. Взагалі дуже гарно кидати листочки смородини, але зараз у нас така жара, вся смородина погоріла, і ось мені прислала мама таку сушену листочки смородини, які вона <laughs> висушила для консервації. Дякую їй. Вони розмокають і дуже пахнуть. І кладу перець горошком, сім-вісім горошинок. І беру гіркий перець і його нарізаю ось такими шматочками. І, звичайно, часник. Я беру два великих зубці і буду їх дрібнити. Чим рецепт гарний малосольних огірків? Тому що він швидкий, він універсальний. Одним рецептом я солю і огірки, і малосольні, і кабачки, і помідори. Тобто він дійсно універсальний. Огірки я буду відрізати хвостики і буду їх отак проколювати, надрізати вірніше. Але дивіться, якщо ви хочете, щоб вони швидко засолилися, то надрізайте. Якщо вам хочеться, щоб вони там були через тиждень, то взагалі можна їх цілими покласти і не надрізати. Я завжди роблю так: одну банку роблю, надрізаю, другу беру, не надрізаю, а третю надрізаю і ставлю в холодильник. І тоді, виходить, поки першу з'їли, друга вже така, як потрібно, з'їли другу, потім, поки вже з'їли другу, вже кисла та, що стояла в холоді. Друзі, якщо вам подобається мій контент та у вас є можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Це допоможе моєму каналу. Дякую вам. Коли вже повністю напхали банку, то зверху ще ложимо хрін. Я його вже не ріжу отак листком. І зараз відріжу ще пару парасольок кропу. Ось так запихаю. Ще візьму, щоб воно було запашне. Чим більше кропу, тим більше смородинових листків, воно тоді таке м-м, пахуче. Дивіться, ось тільки я кладу солі в стаканчику.
Е, тепер я покладу його в ложку в столову. Це буде повна столова ложка з горою. Зараз я ще залишок вистукаю. Ось так. Але я не кладу в банку, щоб тоді з банкою його не перебовтувати. Я кладу в воду. Тобто ця одна столова ложка йде на одну, на один літр води холодної. І я її розколочую, поки сіль не розтане повністю. Коли сіль уже розтала, тоді я заливаю. І все, і закриваю слабенькою капроновою кришкою. І в прикімнатній температурі воно стоїть двоє суток, і через двоє суток можете смакувати. Далі я буду солити, робити малосольні кабачки. Минулого року якось я не дійшли в мене руки до малосольних кабачків, я так і не спробувала. А цей рік вже перепробувала дуже багато рецептів різних з кабачків, багатьма з вами ділилася і зробила малосольних літрову баночку кабачків. І, ви знаєте, була здивована. Звичайно, повністю огірків вони не замінюють, тому що огірки набагато твердіші, хрумкіші. Але ж тут в кабачках ця частинка, де біля шкірки, тверда, а там, де насіннячко, навіть у молодих, то вона, звичайно, м'якша. Так само беру літрову баночку, беру два листки вишні, беру парасольки кропу, додаю листочки смородини і часник. Дрібню часник зараз докидаю в баночку. Роблю повністю так, як і на огірки. Зараз візьму ще, залишився зубок часнику, то вже докидаю, і візьму перчик, поріжу, вірніше пів перчика для гостроти. І все, і буду напихати банку кабачками. Можна просто порізати кружечками, але я купила цей ніж фігурний, і мені цікаво, тепер у мене і картопля фігурна, і кабачки фігурні. Ось, я натоптала, натоптую дуже, ось, дивіться, щоб була повна. І так само зверху даю парасольку кропу, ще одну парасольку кропу запихаю, щоб були запашні.
Ось так. І буду робити маринад. Я беру на літрову банку, роблю так само. Як ви будете робити на одну літрову банку, то діліть навпіл, тому що води влізе пів літра. Я просто буду ще одну робити, то я вже на літру. Рецепт буде написаний на літру води, а ви орієнтуйтеся. Ось зараз я залью, і ви побачите, що половину маринада піде, розсолу, вірніше, піде на е, таку напхану дуже літрову банку. Ось дивіться, скільки залишилося. Ще на одну банку. Тобто можете ділити рецепт навпіл, якщо будете робити одну все. І залишаємо на дві доби. Пройшло дві доби, розсол помутнів, бачите? Тепер дивіться. Ну, огірки, звичайно, тухшенькі. Ну, вони вже як малосольні, хто які любить, але ж запашні, дуже кропом пахнуть. І кабачки. Ну, кабачок, дивіться, він <laughs> не змінився на колір, а так він трошки м'якший від огірка. Готуйте і до зустрічі!